Карл мав незвичайне прохання, щоб його попіл е, розвіяли на півночі.
Спробуй ще раз, і ти труп.
Алло, мене хтось чує? Це терміново. Викрали людину. Чуєте? Є хто? О, <laughs> привіт.
Ви що тут робите?
Та просто рибалю.
Що, сама?
Так. Слухайте, може, ви знаєте, де тут озеро Гілда розташоване?
Так. Воно за тим пагорбом.
Добре. Ну, не мерзніть.
Що їй треба?
Підказав їй дорогу до озера.
Годі з усіма бути чемним.
Ви ціла? Я вас не кину. А!
Що ми зробимо?
Будемо йти. Просто йти.
Ми маємо впоратися.
Нащо ви це робите?
Холодна пастка. Скоро в кіно.